Добрий день! Сьогодні знімаємо розпаковку великого чупа-чупса. Вони ж, звісно, запакували його, як завжди, да, Даня? Що достати вже неможливо. Після розпаковочки у нас залишилось ось це.
Опа.
Ну да.
Жувачка така. Ананасова всяка. Кіндер. Е. Тут кіндер. Що це таке?
Вище, ну покажи, що тебе там попалось до камери. Коротше, якась іграшка, дзига.
Дзига якась. І ще така хуба-буба.
Витягнула жувачку сюди. Це щось таке засохше, бляха. Капець. Ну, за що я заплатила гроші? За те, щоб дитина викинула все це. За цю, це чудо природи, за цей чупа-чупс величезний, я заплатила вісімдесят гривень. Ну, я скажу, що воно того не вартує. Краще вже по окремо все це купити, і щоб ти бачив, що воно нормально, нормальної якості. А ще ми хочемо сказати, якщо вам нравиться наші відео, ставте лайки і підписуйтесь на нас. Всім гарного дня!